Росія погрожує застосувати проти України ядерну зброю.
Хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Чи блефує президент Росії чи ні, нам невідомо. Тож оцінювати ймовірність або неймовірність прильоту ми не будемо. Багато українців наразі вважають, що пережити ядерний удар просто неможливо. Якщо Росія наважиться на цей крок, то одразу розпочнеться ядерна війна, яка взагалі вб'є все людство. То чи можна пережити ядерний удар? Як вберегтись від радіації? Та чи є взагалі сенс рятувати себе, якщо світ буде знищено? Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше. Навесні ми вже готувалися до ядерної катастрофи. Коли російські війська атакували Запорізьку АЕС, українці масово скуповували йод в аптеках та дозиметри на Аліекспрес. Після нещодавньої промови Путіна ми вже більш ретельно готуємося до радіаційної загрози. Тепер до звичайної тривожної валізи маємо додати тривожний ядерний рюкзачок. Давайте порахуємо, скільки він приблизно коштує. Отже, що треба купити? Рахуйте на одну людину. Двоє зручних штанів – це десь 2000 гривень. 5 дощовиків по 650 гривень – це вийде майже 3300 гривень. 10 пар бахіл – на них вистачить 20 гривень. Міцні пакети для сміття – це буде приблизно 100 гривень. 6 респіраторів FFP3 обійдуться також приблизно 100 гривень. Армований скотч у таку ж ціну. 4 пари гумових рукавиць можна також вкластися у 100 гривень. Захисні окуляри можна знайти гривень за 300. Далі паперові хустинки та рідина для зняття лаку – це знову до 100 гривень. 3 літри води у пластиковій тарі – це десь 50 гривень. Отже, на ядерний рюкзак однієї людини доведеться викласти 6150 гривень. Компас можна придбати десь гривень за 700. Лічильник Гейгера ще десь тисячі за 4 та таблетки йоду гривень за 100. В сумі це буде ще 4800. Але це все можна взяти в одному примірнику на цілу родину. Не варто нехтувати цим списком. Речі досить прості, але вони врятують вам життя. Як би це дивно не звучало, але ймовірність вижити під час ядерного удару більше, ніж померти. Отже, давайте розглянемо, як захистити себе та близьких. Чому ядерний удар небезпечний? Ядерні удари можуть бути різними. Наскільки жахливими будуть наслідки, залежить від багатьох причин.
Наприклад, від потужності застосованої боєголовки. Потужність буває різною – від 1 кілотони до 1 мегатони. За всю історію людства проти живих людей використовувався заряд максимальною потужністю 38 кілотон. По Україні може бути застосована лише тактична ядерна зброя. Це заряди потужністю від 0,5 до 50 кілотон. Ще один важливий момент. Де буде активована заряд бомби? Якщо на землі, то буде дуже сильний викид радіоактивного пилу та ізотопів, але сама земля поглине частину енергії вибуху, і це зменшить радіус руйнувань. Якщо заряд буде активовано у воді, наприклад, в акваторії Чорного моря, це призведе до утворення ударної хвилі, отруєння води та загибелі усього живого в ній. Відомо, що найбільшого руйнування завдає підрив ядерної бомби у повітрі, тоді вибухова хвиля має найбільшу силу. Радіоактивний пил та опади поступово проникають до тіла та вбивають його зсередини. Найстрашніше у ядерному ударі – це світлове та радіовипромінювання. Вони можуть тривати кілька секунд після вибуху і спалюють все на своєму шляху. Ударна хвиля приносить найбільше руйнування. Електромагнітний імпульс знищує всю техніку. Ядерний гриб – це місце підриву бомби. Цей гриб та радіус від 1 до 1,5 кілометри навколо нього називають епіцентром. Тут неможливо вижити, якщо тільки ви не знайдете бомбосховища та не сховаєтесь у ньому. В епіцентрі все живе миттєво загине. Далі йде зона руйнувань, десь 5-8 кілометрів від точки підриву. Тут дійсно буде багато руйнувань. Але вижити цілком можливо, якщо не перебувати на відкритому просторі. Після 8 кілометрів руйнування будуть вже не такими помітними, а за 10-12 кілометрів наслідків бомбардування взагалі не буде помітно. Не буде помітно оком. Але зона радіоактивного забруднення може сягати 20 кілометрів навколо епіцентру. Це залежить від вітру. Радіаційне забруднення території після вибуху, опади та пил – це найбільш страшні наслідки ядерного удару. Уявимо, що йде оповіщення про ядерну небезпеку. Ви хапаєте свій тривожно-ядерний рюкзак, дітей, домашніх улюбленців та лізете у найглибший підвал або бомбосховище. Виключайте телефон, діставайте всі металеві предмети з кишень, лягаєте на підлогу обличчям донизу та затуляєте очі долонями. Потім буде удар, потім вибух. Чекайте, коли все стихне. Якщо ви все це пережили, а ймовірність дуже велика, значить 99%, що ви переживете й евакуацію. Життя триває. Отже, треба вибиратися з цього пекла. Спочатку випиваємо таблетку йоду. Дорослі та діти по 125 мг, діти до 2 років по 40 мг.
Потім одягаємо респіратор, бахіли, дощовик, гумові рукавички, закріплюємо все це скотчем. Не забуваємо допомагати дітям. Далі перевіряємо фон. Все, що вище 100 мікрорентген на годину, це вже не добре, але прийнятно. Через годину після вибуху можна спробувати вийти з зони ураження. Важливо, якщо ви пошкодували 4000 гривень і у вас немає дозиметру, краще залишитись у сховищі на наступні 24 години, тому що вам буде незрозуміло, де більш небезпечно, зовні чи всередині. Так само, якщо датчик вимірювання на вулиці зашкалює, краще наступний день провести у сховищі. Якщо все ж таки ви вирішили дістатися до рятувальників, рухайтесь від епіцентру вибуху. Його ви зможете впізнати за найближчою кількістю пожеж та диму. Рухайтесь у протилежний бік. Треба пройти десь кілометрів 10-15. Там же можна чекати на евакуацію. Запам'ятайте, що на шляху не можна пити з водойомів, вода всюди заражена. Та якщо піде дощ, обов'язково треба сховатися від нього, адже він радіаційний. Ви будете зустрічати інших людей, можливо, медиків чи рятувальників. Не факт, що вони зможуть вам допомогти, адже постраждалих людей буде дуже багато, а лікарні знищені. Отже, приготуйтеся, що вам доведеться самому себе рятувати. На шляху від епіцентру не забувайте змінювати маску кожні 3 години. Через 10 годин треба змінити дощовик. Якщо десь забруднитесь, можна себе почистити засобом для зняття лаку. Протирайте також лічильник Гейгера, на ньому буде багато збиратися радіаційного пилу. Може виникнути інша ситуація, коли ядерний вибух стався, коли ви, наприклад, гуляли у парку чи їхали в авто. Тобто у вас немає з собою ядерної валізки. Тут лише одна порада – шукайте якусь шпаринку, підвал, льох, що завгодно, але бути не на поверхні. Отже, зрештою, у вас всього 3 ключові цілі – вижити, протриматись 2 дні, адже після цього рівні радіації прийдуть у норму, та покинути зону небезпеки і дістатися до рятувальників. Життя буде тривати і зрозуміло, що у майбутньому вам знадобляться гроші. Але як захистити свої заощадження перед ядерною загрозою? Чи треба скласти ще одну тривожну, але на цей раз фінансову валізу? Чи є дійсно надійне сховище для ваших коштів? Як зберегти гроші та навіть примножити їх, коли навколо апокаліпсис? Ми розкажемо далі, у наступній частині цього циклу відео. Зараз саме час підписатися на канал та тиснути дзвіночок, щоб не пропустити. Взагалі важко спрогнозувати, як саме будуть розвиватися події, тому що в історії, на щастя, всього кілька подібних прикладів. Але ми розуміємо, що лише один тактичний ядерний удар з боку Росії може повністю знищити, наприклад, місто Київ. У столиці наразі мешкає приблизно 4 мільйони людей. І якщо сховатися самим від вибуху вдасться, то більшість майна, скоріш за все, буде знищена. Ударна хвиля знесе будинки, електромагнітний імпульс вб'є всю електроніку. Що ж нам залишиться робити? Скоріш за все, рятувальники вивезуть вас до більш безпечної зони. Ви будете вимушеними переселенцями, та доведеться починати життя спочатку.
Але з'являється ще одна думка: чи не розпочне цей ядерний удар ядерної війни, яка знищить взагалі все живе у світі? Давайте поміркуємо, чи це дійсно так. Чи може Захід захистити від ядерного удару? Європа та США сумніваються щодо застосування ядерної зброї, але все ж таки розглядають різні сценарії реагування на такі дії. Аналітики виділяють три можливі реакції Америки на ядерний удар з боку Росії. Перша – це зворотнє використання ядерної зброї по російських цілях. Але якщо Росія та США почнуть обмінюватися ядерними ударами, скоріш за все загине більша частина людства. Друга реакція – це військовий удар по російських цілях неядерною зброєю, наприклад, знищення російського флоту у Чорному морі. Але в такому випадку Росія може розглядати це як вступ НАТО до війни, і це знову приведе до ескалації конфлікту. Третя реакція – військова допомога Україні в такому об'ємі, що вона завдасть суттєвих втрат Росії. Тут мова йде про те, що США знімуть всі обмеження щодо постачання такої зброї, як далекобійні ракети, ATACMS, системи ППО, американські і європейські танки.
Є ще один спосіб вплинути на Росію – це економічні санкції. На жаль, на сьогодні їх вплив не до кінця має ефект, оскільки ряд країн, такі як Китай, Індія, країни Південної Америки та Африки, ще не бачать, що Росія перетнула червону лінію. Проте, якщо РФ наважиться на ядерний удар, це буде якраз той крок, який призведе до глобальної катастрофи, глобальної продовольчої кризи, глобального спаду економіки і, безперечно, зачепить всі країни, континенти і материки. Цей крок і поставить Росію далеко за червону лінію.
Якщо Росія таки наважиться на ядерний удар, у США можуть надати цій країні статус держави-спонсора тероризму.
Держава-спонсор тероризму, або англійською SST, State Sponsor of the Terrorism, це не тільки слова, це так званий статус, він забороняє компаніям працювати не тільки на первичних операціях, наприклад, Сполучені Штати до цієї країни, а і вторинним країнам. Тобто ж, як і усьому решті світу, вони не зможуть робити будь-які операції, тому що Сполучені Штати заборонять свої операції з цієї країни. В нас вже є приклади: це Іран, Сирія, Куба, КНДР. Вони не мають змоги не тільки працювати, наприклад, з американським банком, але й якийсь китайський чи індійський, він також замислиться, чи потрібно йому закривати усі свої рахунки в Сполучених Штатах та забороняти усі ці операції, тому що якщо вони почнуть працювати з країною-спонсором тероризму, то і Сполучені Штати, і Європа зупинить свої з ними співпрацю будь-яку. Дуже потужний запобіжник.
Отже, Захід та й весь світ зацікавлений у тому, щоб Росія не наносила нам ядерного удару. Ми можемо тільки сподіватися на здоровий глузд російського військового керівництва.
Ми не знаємо, чого чекати від президента Росії. Не знаємо, чи вдасться Європі та Америці захистити нас від ядерного удару. Але ми знаємо, що треба робити, щоб захистити своє життя та життя близьких людей. Зберіть ядерний тривожний рюкзак, не ігноруйте спеціальні сигнали тривоги. У випадку реальної загрози ховайтесь якомога глибше у підвалі, в ідеалі у бомбосховищі. Захищайте шкіру та дихальні шляхи, пийте лише бутильовану воду та намагайтесь відійти якомога далі від епіцентру вибуху. Якщо ви пережили ядерний удар, скоріш за все ви будете жити далі, а життя потребує витрат. Дивіться у нашому наступному відео, як захистити гроші від ядерного удару та врятувати своє майбутнє від злиднів. Щоб не пропустити наші нові відео, підписуйтесь на канал. Ми знаємо, як врятувати гроші під час економічної та політичної кризи. Все буде Україна!